Європейський Союз допоможе Івано-Франківську втілити щонайменше 3 нових проекти. Принаймні на це сподіваються в мерії. Зокрема, співпраця має стосуватися галузей культури, транспорту та інформаційно-комунікаційних технологій. Щодо першої, то йдеться про реконструкцію приміщень ратуші. Також влада сподівається, що ЄС надасть кошти місту на розширення тролейбусної мережі, а ще посприяє створенню спеціального дата-центру для обробки інформації з камер відеоспостереження. В управлінні інвестиційної політики вже почали працювати над відповідними проектами. Коли вони будуть написані, їх презентують європейцям з надією на отримання грантових коштів.
Знаю, що в 2015 році були успіхи в цьому напрямку. Хотілося б, щоб ці програми, які ми написали, ви пишете зараз, щоб в 2016 році вони спричинились до залучення нових грантових коштів, в тому числі на умовах співфінансування. Працюємо з ЄБРР, інвестиційним банком. Я думаю, що в частині ЄБРР є можливість до кінця року ще отримати частину тролейбусів нових.
Кошторис кожного проекту не має перевищувати 2 мільйони євро. Щоправда, за умови, якщо 2% профінансує міська рада. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.